І так, перший розіграш відбувся на честь 1000 підписників, а другий через те, що переможець у першому відмовився від головного призу, сказавши: мені не треба. Розіграй і зроби ще один збір. Робити розіграші це трохи якось накладно для моєї кишені, але однозначно приємно. Тому робимо все по тій же схемі. Щоб це не був розіграш заради розіграшу, ми поєднуємо його з актуальними і, головне, корисними речами. Збираємо на ЗСУ. Але спочатку про призи. Буде три призових місця. За перше буде Xiaomi Mi Band 7, за друге буде картина про руський корабль, ну а за третє про крутих українських фермерів. Також при попередньому розіграші всім сподобалося боротися за призове місце найбільшого донату, тому за це також буде приз – смачний подарунок зі Львова. І так, для того, щоб прийняти участь, потрібно зробити донат в розмірі 50 гривень. В описі під відео буде посилання на Монобанку, наразі це найпопулярніший і найзручніший спосіб для зборів. Можна оплатити з любої карти і любого банку. Що круто, це при здійсненні донату є можливість залишити коментар. Якщо ви хочете брати участь, то напишіть своє ім'я в відповідному полі, та у полі коментар прям бажано і найкраще це мобільний номер. Але про всяк випадок, якби що, то можете залишити, наприклад, той самий нікнейм в Telegram, Instagram або емейл. Якщо ви просто хочете доєднатися до збору без участі, наприклад, скинути 1000 гривень, то можете залишити там коментар і ім'я пустим, ну або можете написати там будь-яку іншу інформацію. Також донат можна робити на 50, 100, 150 і навіть більше, це буде збільшувати шанси на виграш. Тобто кожні 50 гривень – це заявка на участь. Відповідно, там, наприклад, 150 гривень – це 3 заявки. Також прям будь-яка сума буде доречною і корисною, тому можна кидати навіть менше 50 гривень. Це також буде означати, що ви просто хочете доєднатися до збору без участі. І також це буде дуже круте рішення і прям дуже вітається. Всі зібрані гроші підуть у фонд Притули або у фонд Повернись живим. Для цього ми зробимо просто голосування. Завершення цього передноворічного розіграшу відбудеться в неділю 25 грудня і буде проведено звичайний стрім, або незвичайний, на якому не обов'язково, але бажано бути. Там буде вибрано та оголошено тих самих переможців, які будуть вибрані з допомогою рандому. Час проведення буде трошечки ближче до цієї дати відомо, так як потрібно буде звірити графіки з відключення світла. Умови максимально прості і навіть на канал не потрібно підписуватися, бо підписка тільки якщо подобається контент та не хочеться його загубити. Також вітається розповсюдження цього відео між друзями та близькими, щоб вони також змогли долучитися до збору. А я ще раз нагадую, що це не розіграш заради призів. Призи – це просто приємний бонус. Це все робиться заради нашої з вами загальної перемоги. Тому долучайтеся і до зустрічі!